Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги електричний гребінець. Це багатофункціональний пристрій, призначений для укладання та догляду за волоссям. Він дозволяє робити різноманітні зачіски без зайвих зусиль та походу в салон. Завдяки своїй технології пристрій працює як фен та гребінець одночасно, забезпечуючи швидке та легке висушування волосся. Ви зможете створювати прямі або кучеряві локони, надаючи їм бажану форму та об'єм. Компактний розмір та легка вага роблять його ідеальним для використання вдома чи у поїздках. Пропонуємо до вашої уваги фен для волосся 5 в 1. Це професійний та багатофункціональний інструмент для укладання волосся. Завдяки різним насадкам він поєднує в собі функціональність фена та щітки. З його допомогою ви зможете створювати бездоганні зачіски, надаючи волоссю об'єм та блиск. Завдяки інтелектуальній системі іонізації та різноманітним режимам швидкості ви зможете досягти бажаного результату, зберігаючи при цьому здоров'я та блиск вашого волосся. Прискорте процес укладання та створіть ідеальні зачіски за допомогою цього високошвидкісного фена. Пропонуємо до вашої уваги стайлер для волосся. Це потужний та ефективний інструмент для створення неймовірних укладок. Керамічний матеріал забезпечує рівномірний розподіл тепла та мінімізує пошкодження волосся. Пристрій дуже простий у використанні, тому дозволяє вам отримати хвилі салонної якості у себе вдома. Покращіть процес створення зачіски за допомогою цього стайлера. Завдяки високоякісним матеріалам він працюватиме довго та надійно. Пропонуємо до вашої уваги жіночу сумку. Вона виготовлена з високоякісного матеріалу, що забезпечує міцність та довговічність. Вона має класичний і універсальний дизайн, який можна носити з різноманітним одягом. Регульований плечовий ремінь забезпечує комфортне носіння протягом тривалого часу. Витончений та універсальний дизайн робить її ідеальним для будь-якого випадку, будь то робота чи відпочинок. Внутрішня частина сумки обшита поліестром, що забезпечує м'яку та гладку поверхню для зберігання ваших речей.
Пропонуємо до вашої уваги м'яку сумку. Вона виготовлена з високоякісного матеріалу, що забезпечує міцність та довговічність. Вона має класичний і універсальний дизайн, який можна носити з різноманітним одягом. Регульований плечовий ремінь забезпечує комфортне носіння протягом тривалого часу. Витончений та універсальний дизайн робить її ідеальним для будь-якого випадку, будь то робота чи відпочинок. Внутрішня частина сумки обшита поліестром, що забезпечує м'яку та гладку поверхню для зберігання ваших речей.